Вітаю всіх на книжковому арсеналі дві тисячі двадцять третього року. Насправді, сама як читачка досі здивована, що я в цих стінах перебуваю, як вдома, так би мовити. І розкажу для нашого проекту «Книгосховище», який звучить і на хвилях Радіо Культура, і онлайн на діджитал-платформах Суспільного, на які книжки варто звернути увагу. Скажу одразу, книжок цього року дуже багато представлено, тому що на арсенал потрапило все, що виходило після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Якісь найважливіші прем'єри, очевидно, ви вже чули про них. Але я, напевно, декілька книжок з своєрідною драматичною долею для вас оповім. Одна книжка – це текст Остапа Сливинського як упорядника та автора, і він називається «Словник війни». Ця книжка присвячена записам. Цей жанр, до речі, називається вербатім, тобто дослівним записам, але письменницькою рукою своєрідним чином адаптованим. Це пряма мова людей, яких Остап Сливинський разом з іншими волонтерами і волонтерками зустрічав на Львівському вокзалі тоді, коли почали ходити евакуаційні поїзди. І цей словник війни присвячений дуже простим, на перший погляд, речам, дуже простим словам: дім, серце, небо. Всі ці речі, які нам видавалися такими буденними, але в воєнному контексті почали звучати зовсім і зовсім інакше. Ще одна книжка, на яку варто звернути увагу, це воєнні щоденники покійного Володимира Вакуленка, дитячого письменника та поета родом з Харківщини, який був убитий російськими окупантами навесні дві тисячі двадцять другого року. І от буквально щойно вийшов друком його воєнний щоденник, і його презентація відбулася на книжковому арсеналі. Важко, звичайно, було її слухати без сліз, але трохи більше розповім про цю книжку. У неї, направду, ну, така історія дуже непроста. Тоді, коли Володимир працював над цим щоденником ще за життя, і потім його російські окупанти забрали, і не було сліду від письменника певний час. Що сталося з текстами? Ці тексти були дуже проукраїнські, очевидно, дуже антиросійські. І батько письменника закопав цей рукопис в своєму домашньому садочку під вишнею. І тоді, коли прийшли новини про те, що Володимира не стало, цей текст викопали, і величезна команда спеціально, спеціальних людей розшифрувала ці написи, ці записи, перетворили їх на друкований текст. І тепер ці дуже щемкі рядки може прочитати кожен і кожна охоче, щоб трохи краще зрозуміти, чим жила Харківщина в ті непрості місяці під час російської окупації. Ну і щоб закінчити, ще один текст я назву, він дуже дорогий моєму серцю, хоча я досі його не читала, але вже вдома в мене є ця книжка. Це Есеїстика, яка називається «Позивний для Йова», і написав це Олександр Мехед. Це теж воєнний щоденник, це записи Олександра від моменту, коли почалося повномасштабне вторгнення, від моменту, коли Олександр перебуває в казармі у Чернівцях, мобілізувавшись до лав Збройних сил України. І е, цю книжку сам Олександр в інтерв'ю, яке я із ним записувала, називає максимально болісною. Тобто лагідного там нічого немає, книжка буде тригерити, від книжки буде накривати, від книжки буде боляче. Саме тому я досі її не прочитала, хочу знайти якийсь такий момент, коли буду почуватися трохи більш у ресурсі. Ну, але зрештою такою і є література часів війни. В ній можна знайти ті аспекти, які можуть вас цікавити, які буде хотітися прочитати. І болісні автобіографічні тексти, і дуже непрості на документальній основі тексти, і навіть література, яку часто називають ескапістською, наприклад, фентезі-жанри, які дозволяють трохи відволіктися і побути в іншій реальності. Ну, але для цієї добірки у книгосховищі я обрала три тексти, які буде читати непросто, ну, зрештою, література і не мусить тільки розважати. Рада всіх вітати ще раз на книжковому арсеналі двадцять три. І дуже добре, що це стає простором і є простором, де ми можемо зустрітися і побути довкола книжок, і навіть зронити якусь сльозу разом, ну а потім посміятися, якщо зможемо.